Як змінити своє ставлення до грошей в умовах економічної нестабільності, щоб воно працювало на вас і не тільки на збереження того, що у вас є, а і на можливості фінансового росту. Сьогодні будемо говорити про психологію фінансової стійкості. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska. Я рада, що ви тут, і я рада, що ми можемо разом говорити про гроші. Гроші довгий час була тема табу, вона і досі залишається такою темою, але чим більше ми будемо говорити про гроші, про те, як створювати свій власний достаток і добробут, тим легше нам буде робити потрібні дії, щоб це відбулося. Гроші – це не лише купюри в гаманці чи цифри в банку. Це наші страхи, надії, уявлення про свободу, любов і справедливість навіть. Гроші – це те, як ми себе оцінюємо, бо фінанси – це, зрештою, про стосунки, не з грошима, а з собою. І сьогодні, коли зовнішній світ тріщить по швах, і ми всі, хто з валізою в руці, а хто з вивернутим зсередини серцем, намагаємося втримати горизонт у фокусі, саме психологія фінансової стійкості стає тією внутрішньою опорою, що може врятувати не лише гаманець, а й гідність. Ваша особиста економіка не зміниться, доки не зміниться ваше ставлення до грошей. Це Дейв Ремсі. У нього є багато хороших цитат і думок. Фінанси як джерело внутрішнього світу. Власне, не просто як джерело внутрішнього світу, а й як дзеркало внутрішнього світу. Тому що через фінанси ми можемо і щось створювати у своєму світі, і наша фінансова поведінка завжди щось віддзеркалює. Тобто наша фінансова поведінка – це лакмусовий папірець наших уявлень про себе. Те, як ми витрачаємо, накопичуємо, чи боїмося взагалі торкатися теми грошей, говорить більше про нашу психіку насправді, ніж про банківський рахунок. І в умовах війни гроші стали не лише засобом виживання, а й дзеркалом. Хто я? На що я можу вплинути? Чи маю я право бажати більше, коли інші втрачають усе? Після 24 лютого мільйони українців опинилися перед новим викликом, не лише економічним, а й ідентичнісним. Навіть ті, хто зумів втриматися на плаву, часто не відчувають опори, бо гроші – це також про безпеку, а безпека сьогодні – розкіш.
У нас у всіх живуть, знаєте, дитячі голоси у дорослому бюджеті. Наша фінансова поведінка формується не у банківській системі, а на кухнях дитинства, де звучали фрази «гроші на дорозі не валяються», «хто багато хоче, той нічого не має», «гроші – це зло», «мало хочеш, багато хочеш, мало получиш». І ці вислови, вони як невидимі коріння, що проростають у дорослому житті і продовжують обумовлювати наші дії, поведінку, рішення і уявлення про себе і світ. Вони програмують нас боятися, соромитися, мовчати. І навіть коли життя дає шанс, ми тремося і відступаємо. Як писала Забужко, найдовше ми виходимо з дитинства, а ще довше з батьківських страхів. Хочу запропонувати вам 7 нових ідей, щоб зробити фінансову зрілість дорослою. Перше. Зв'язок грошей і особистої гідності. Фінансова стійкість – це акт глибокої поваги до себе. Це здатність сказати «я заслуговую», я маю право мати не через егоїзм, через самоповагу. Бо знецінення себе – це найдорожча форма бідності. Друге. Фінансові кордони в бізнесі, в роботі та особистому житті. Вміння сказати «ні», коли просять безкоштовно, або «так» своїм тарифам і вартості є ключем до зрілості. В основі цього не жадібність, а усвідомлення вашої власної цінності. Третє. Це внутрішній грошовий термостат. Якщо у вас завжди приблизно однаково, незалежно від обставин, можливо, ви застрягли у власному несвідомому ліміті дозволеного, так звана стеля. І це потребує не калькулятора, а внутрішньої переоцінки, на який рівень життя я насправді претендую, що я собі дозволяю. Четверте. Фінансова самореалізація і місія. Гроші можуть бути наслідком призначення, а не самоціллю. Запитайте себе, що я можу зробити такого цінного для світу, за що мені хочеться платити? Відповідь часто стає дверима до нового етапу і в доході, і у сенсі життя.
П'яте. Робота з психологією втрат і страхом змін. Для переходу на новий рівень доходу часто потрібно попрощатися з ідентичності бідної дитини, рятівника, скромного виконавця. Це болісно, бо це втрата частини себе. Принаймні це так сприймається. Але саме через цю втрату народжується нова фінансова роль, нова фінансова ідентичність. Зріла, сильна, вільна. Шосте. Це перепрошивка ідентичності через дію. Найкраща афірмація не слова, а конкретні вибори і рішення. Підписати контракт, прийняти підвищення, назвати ціну, сказати «я варта» або «мої послуги коштують стільки-то». Саме дії насправді глибинно змінюють наше уявлення про себе. Сьоме. Гроші як енергія впливу. Чим більше у вас ресурсу, тим більше добра ви можете зробити. Гроші самі по собі не псують людей, вони лише посилюють те, ким ви вже є. І якщо у вас добре серце, дайте йому інструменти дії, гроші. Звісно, може дуже допомогти у розвитку фінансової стійкості, у фінансовому рості, психотерапія, коучинг і фінансове зцілення. Тому що фінансові страхи часто не мають нічого спільного з грошима. Це про самотність, це про неприйняття, про травми, про самооцінку, про страх проявлятись чи почуття гідності. Це про вразливість, яку ми навчилися не показувати. І саме робота з психологом або коучем дозволяє без осуду побачити ці рани і перестати ними керуватися. Є практики, які варто спробувати. Перше. Письмо самооцінка. Такий собі лист. Напишіть, які фрази про гроші ви пам'ятаєте з дитинства. І поставте поруч запитання, а це правда? І чи це допомагає мені сьогодні? Напишіть такий собі лист, що ви знаєте про гроші. І додайте ці запитання до цих переконань, чи це правда, і чи це допомагає вам сьогодні, і чи буде служити у майбутньому. І випишіть нові фрази, ті, які вас підтримують, ті, які дають вам опору у темі грошей.
Наступне – це тілесна присутність. Що відбувається у вашому тілі, коли ви говорите про гроші? Напруга в плечах, спазм у шлунку. Почніть з простого. Подих, опора, якісь фрази собі, як то «зараз я в безпеці». Психіка не лікується лише розумом, вона лікується присутністю і в тому числі через тіло. Тіло нам завжди посилає сигнали, і через свої тілесні реакції ви можете, по-перше, краще зрозуміти, де у вас проблемні зони у темі грошей, а по-друге, опрацювати ці реакції і навчитися краще регулювати своє і тіло, і психіку, коли мова йдеться про гроші. Далі це фінансові розмови без сорому. Запитайте друга, а як ти зараз з фінансами? Чи слухай, давай поговоримо про гроші. От які в тебе думки по цій темі? Скажіть партнеру, ти знаєш, мені важливо разом обговорити бюджет, коли ми могли би це зробити? Гроші – це дійсно табуйована тема, але гроші – це невід'ємна частина життя, як їжа, секс, віра. І про них теж варто говорити вголос, вчитися це робити, чесно і без страху, з повагою до іншого і з повагою до себе і своїх потреб. Взагалі фінансова гнучкість і здатність розвиватися у цій сфері – це велика сила. А фінансова стабільність, до речі, це не про гарантії, це про вашу внутрішню гнучкість, про здатність адаптуватися, починати заново, тримати рівновагу в хаосі, як у дзен-притчі: хто вміє втрачати, той завжди може знайти. Дуже важливо взагалі пам'ятати, що ваша любов до себе має бути безумовна, незважаючи на те, скільки ви заробляєте чи не заробляєте. Тобто основа вашої фінансової стратегії, в принципі, може бути любов до себе і ваша гідність. І ще справжня фінансова зрілість починається з дозволу. Дозволу, який ви вже, як доросла людина, даєте самі собі. Це дозвіл мати, дозвіл бажати, дозвіл діяти, бо в основі грошової трансформації лежить не Excel, а відчуття «я гідна», «я гідний», я вірю, що я це заслуговую, і я буду робити відповідні дії.
Ставтеся до себе з любов'ю і з повагою. Ставтеся до грошей з повагою. Не з жадібністю, а з усвідомленням, що ви можете більше. І коли ви можете більше, тим самим ви зможете зробити більше для інших. Бо, врешті-решт, гроші – це не прожити, як усі. Це про жити, як насправді хочете ви, і про зробити те, в тому числі для інших, що хочете і можете тільки ви.